Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Записую для вас таро розклад на лютий місяць для знаку зодіака Стрілець. Як і завжди, я дістаю дві карти на кожен тиждень в лютому і зможу таким чином розповісти вам про те, що вас очікує. В руках у мене колода Таро Райдера Вейта. Всім рекомендую користуватися саме нею, хто тільки починає свій шлях вивчення Таро. Так, дивимося першу карту для стрільців. Так, перша. Ох, дуже чудова карта «Дев'ятка кубків». Це карта говорить сама за себе. Ви будете дуже задоволені собою, дуже задоволені тим, що ви маєте, своїм становищем, як емоційним, так і фінансовим. Щось дуже порадує вас на початку лютого. Можливо, закінчаться якісь там питання, вирішаться якісь питання і тому подібне. Щось дуже приємне. Так, дивимось наступну карту для стрільців на перший тиждень. Верховний жрець. Вже, напевно, у багатьох представників знаку зодіака Стрілець і, в принципі, на лютий багато в кого випадала ця карта. Карта загалом може говорити про урочистості, про якісь обставини, де потрібно буде приймати рішення. П'ятірки загалом у нас це такі трошечки кризові карти, але по п'ятірці це більше урочистості, тобто це весілля, якісь хрестини і так далі. Шлюб також багатьох може бути. Але дуже дивно, що ця карта випадає майже у багатьох в лютому. Так, дивимося далі. Другий тиждень, дві карти для стрільців. Перша. Це нульова карта. Отшельник, старший аркан. Деяким представникам потрібно буде, можливо, усамітнитись, поїхати десь відпочити. Можливо, тут карта говорить про вивчення чогось більш детально, бо бачимо, що людина у нас з таким, як це сказати, гасовою лампою, і вона вивчає шлях, куди йти, куди направлятися. І ось, можливо, вам потрібно буде більш детально щось вивчити і так далі, і набратися досвіду в якійсь сфері. Давайте поглянемо, з чим же може бути пов'язана ось цей такий пошук інформації, навчання. Ну, в принципі, навчання може бути, та навчатися чомусь.
О, чудова карта Маг. Також старший аркан. Це чудо-карта. В молодших арканах першою картою йде туз, яка говорить нам про можливості в старших арканах. Маг – це карта, коли у вас є всі ресурси. Ми можемо тут побачити, що тут є і чаша, і жезл, і меч намальований. І тобто у вас є і гроші, ресурси, емоційний стан, ви готові до нового, приймати нове, починати щось нове. Чудова карта. Також старший аркан, тобто акцентую увагу. Далі, третій тиждень, стрільці. Перша карта — Страшний суд. Якась може бути новина, вам, знаєте, від цієї новини вам як захочеться прокинутися, щось, можливо, вас дуже здивує. Можливо, після якраз таки пошуку інформації, яка вам буде необхідна, ви звернетесь до спеціаліста і зрозумієте, що там, вау, я якраз таки цього хотів, хотів це дізнатися, вам хотілося ось якраз такого вирішення ситуації. Так, далі. З чим же може ще бути пов'язана ось ця десятка у нас для стрільців? П'ятірка пентаклів. Тут, скоріш за все, ось ці дві карти, як це сказати, загалом можуть говорити про якусь новину щодо грошей. Можливо, ви кудись вкладали гроші, і зараз ви не зможете там повноцінно повернути ваш вклад. Можливо, ви щось навпаки там почнете вкладати гроші. Можливо, вам хтось запропонує вкластися, але б я по цій би карті не рекомендував би. Це така кризова карта, щось пов'язане не тільки з грошима, пентаклі у нас це також про цінності. Тобто, загалом, щось дуже таке, будьте обережні в третьому тижні з грошима. Четвертий тиждень, перша карта. Паж жезлів. Ну, також якийсь початок, початок чогось нового, початок якихось нових дій. Тут саме про дії. Саме про дії. З чим це може бути пов'язано? Давайте подивимось. Четвертий тиждень в лютому для стрільців.
Верховна Жриця. Ну, по Верховній Жриці щось незрозуміло. У вас, дивіться, і Верховний Жрець, і Верховна Жриця. Тут, знаєте, ось цей вибір, який може у вас починатися на початку лютого, він буде, знаєте, завершення ситуації не буде видно. Верховна Жриця в нас також говорить про тарологів, астрологів, можливо, будете звертатися до когось з таких спеціалістів. Але загалом це карта такої якоїсь таємниці, невідомостей якихось. Щось буде невідомо. Давайте ще одну карту дістану на четвертий тиждень. Що це може бути? З чим пов'язано? Дев'ятка жезлів. Ну так, наче будете відстоювати кордони, щось захищати, щось, знаєте, продумувати кожен крок, будете стояти на варті ось ваших якихось таких принципів. Щось невідоме буде пов'язане саме з цим. Можливо, вам запропонують, там, знаєте, вкласти, якраз повертаючись до тих карт, які були, можливо, вам запропонують кудись вкласти гроші, а ви зрозумієте, а ви не будете розуміти до кінця, чи варто, чи ні, і це буде прям продовжуватись, але під кінець якісь кордони ви зможете вибудувати. Тепер ось ці всі карти, які нам випали, я їх поєдную з основною колодою. Перетасовую і дістаю одну карту пораду, дорогі стрільці, вам на лютий. На що вам потрібно, можливо, звернути увагу. Якщо випаде якась карта з тих, які ми вже бачили, то, скоріш за все, що цей тиждень буде таким вирішальним. Дивимось. Десятка мечів. Ну, по десятці втома, якась ситуація, яка може вас вбити, може бути якесь закінчення, знаєте, складностей, в принципі, оскільки це десятка. Але я б тут рекомендував би не йти за емоціями, тобто бути завжди на поготові і до кінця стояти на своїй думці. Ось така порада карт. Тому, дорогі стрільці, бажаю вам всього найкращого в лютому. Буду дуже вам вдячний за підписку на мій канал, за лайки, коментарі. І до зустрічі в наступному відео.